Сьогодні у Кременчуці влаштували зустріч-семінар для виробників, дизайнерів та просто креативних підприємців, яким цікава тема SMM та популяризація власного бренду чи продукції. Майданчиком для обговорення важливих тем обрали Кременчуцьку міську художню галерею.
Кременчуцька міська художня галерея традиційно стає арт-майданчиком, місцем, де ми можемо обмінятися ідеями, практичними рекомендаціями. Сьогодні дійсно важливий і корисний захід як для маркетологів, так і для митців, і для всіх, кому буде цікаво і власний бренд, і поняття авторства, а також просування креативних індустрій у соціальних мережах. Ми запрошуємо до Кременчуцької міської художньої галереї всіх відвідувачів, навіть з урахуванням блекаутів, з середи по неділю з 10 до 17:00.
У межах заходу учасники дізналися, що слід робити, аби ваші вироби чи послуги впізнавали і купували, а ще як професійно та ефективно просувати себе у соцмережах. Також спікери розповіли, як захистити свою інтелектуальну власність.
Дуже важливо, зараз це популярно, бізнес розвивається, розвиваються митці, і для того, щоб себе захищати, торговельну марку необхідно реєструвати. Сьогодні ми поговоримо про деякі нюанси такої реєстрації. Я думаю, мені вдасться доступно викласти цей матеріал для того, щоб люди зрозуміли і користувалися ним.
Ця ініціатива комплексна і реалізована у співпраці, що дозволило усім присутнім глибше пізнати сферу.
Сьогоднішній наш захід дуже важливий в співорганізації з Кременчуцькою міською галереєю, Центром інновацій ІЗБІ, Фондом підтримки підприємництва для розвитку креативних індустрій. Ми сприяємо розвитку креативних індустрій, хочемо, щоб наші митці були видимі, щоб наша культура розвивалась і могла на цьому заробляти і процвітати. І з нею разом могла процвітати наша громада.
Присутні мали найрізноманітніші сфери діяльності, однак для кожного було важливо краще розумітися у SMM та захисті інтелектуальної власності.
Для мене ця тема актуальна. Хочу започаткувати своє ім'я якось, можливо, трохи розширити цю сферу своєї діяльності, тому що наразі це моє хобі. Ось, а в майбутньому планую якось це модернізувати, можливо, започаткувати якусь власну справу.
Зустріч-семінар «Торгова марка та SMM для креативних індустрій» у Кременчуці стала ще одним кроком на шляху до євроінтеграції та створення сучасних і конкурентоспроможних умов для підприємців та митців, які хочуть монетизувати власну творчість. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.